Мої вітання, шановні друзі, підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Сьогодні вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, з п'ятнадцятої до сімнадцятої години за українським часом у Путіна з Трампом повинна відбутися розмова. Вона, мабуть, зараз вже закінчилася. Я ще не читала новини. Я тільки хочу запитати, ця розмова дасть е, наслідки для України будуть позитивні чи негативні? Для України це позитивна буде розмова, оцей результат цієї розмови? Позитивний чи негативний? Вони щось там за недра наші балакають, за наші копалини, тому тут позитивного, на жаль, я не бачу. От, тут щось, кажуть, терпіть не можемо, треба щось перекривати дороги, треба зупиняти, тому що це корисні копалини, це ресурс, це земля, це очікування до осені. Що осінню може щось помінятися, тобто треба робити зараз. А негативно? Ну так, це негативно для нас, це, е, ну як, ну не в нашу користь, скажімо так. Може, знаєте, як ото поставить перед фактом. От, нате вам, беріть, кажуть. Ну, тобто вони, ну, дійсно, якщо вони про, між собою розмовляють, а як я вже вам говорила, що у Трампа є там, як я відчуваю, якийсь бізнес у нього є в Росії, на території Росії, в його команди, в його там компаньйонів. І він хоче, знаєте, як ото і там схватити, і там залишити, і там отримати. І тут щось іде, просто бізнес-розмови йдуть. Можливо, за те, що там на окупованих територіях що то добувати. Ну, це, нам це не, не сподобається. Отак. Далі, дивимося. Е, чи будуть іноземні війська НАТО воювати на боці України проти армії Р Ф найближчим часом, скажімо, найближчі місяці? Чи будуть війська НАТО воювати на боці України проти росіян найближчі місяці?
Ви знаєте, вирішується там щось. Так, будуть, прийдуть, приказ, приказ, кажуть, ось очки вже як потепліше, літом, літо, гаряча пора, в прямому і переносному сенсі. А тут кажуть, що так прийдуть. Прийдуть так от з війною, карта не, не за життя, а за, на смерть, і імператор. Це і Ієрофант, це приказ, це наказ, так, так. Прийдуть. Прийдуть. Так. Вони повинні були прийти ось уже зараз, ось місяць, або ось, ну щось, через місяць, або протягом місяця, але там ще не підписані документи. Ну це вже про це йде розмова, і воно буде, так. Так, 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 будуть, будуть, прийдуть. Ну, потім будемо спостерігати. Хай ще спочатку прийдуть, так? Китай готовий долучитися до повоєнної відбудови України, так заявив речник Китайського агентства міжнародних та е, міжнародних, коротше, організацій. Е, це правда? Вони, е, вони намірені, вони планують допомагати відбудовувати Україну після війни. Так, планують, це правда, це так і є, так. Але вони, знаєте, якось чекають визначеного часу, там, такої зручного моменту. І також хочуть щось з України отримати. Знаєте, такий хитрий хід. Недавно читала я особисто в Телеграмі, що якась там журналістка, чи хто вона із Росії, поїхала в Китай і побачила там дуже багато прапорів українських і возгласів «Слава Україні!». А Китай зараз за Україну чи за Росію? Китай на стороні України чи Росії? України чи Росії?
Точно не на Україні. За Росію. Вони ж там поставляють зброю. Вони, дивіться, вони хочуть, як, хто мене дивиться давно, то я ще раз нагадаю, що я, я бачу таку картинку, що от, коли Росія буде це нас терзати нас, а в цей час китайці вижидають такого підходящого моменту, щоб коли росіяни заслабнуть, щоб просто забрати і зайти в Росію, вони вже зайшли до самого Уралу забрати землю, ну, приблизно, скажімо так. І тому вони зараз от вкладають туди. Але вони і вашим, і нашим, вони стараються зберігати нейтралітет. Зараз запитаю, чи будуть вони допомагати от, е, у війні проти Росії? Чи будуть китайці допомагати українцям, Україні у війні проти е, росіян? Кажуть, що так. Щось дадуть якесь те, що літає. Так, кажуть, що дадуть. Зараз вони поки що на, на боці Росії. Але там щось ідуть розмови, перемовини, е, слідство, якісь ідуть, розвідка працює. Так, вони щось там ідуть, да, допомога йде. Так, вони будуть допомагати. Але це так, знаєте, таке з хитринкою. І ще в мене таке було бачення, ще раз хочу нагадати. Е, на початку війни я бачила, що от Москва вся була згорівша і стояв тільки трон. Трон, і там лежала шапка Мономаха. Лежала шапка Мономаха, але вона шевелилася, от ворушилася та шапка. І шапка е, Володимира Мономаха. От мені прийшло, що це Володимира Мономаха. І я е, подивилась, де ця знаходиться шапка. Вона знаходиться в музеї в Москві, ця шапка. І я побачила, мені отаке прийшло це бачення, е, що ця шапка так вона стрибала по е, кріслу, по цьому тронові, а потім вона так піднялася, я побачила там китайське обличчя, таких, от просто, як знаєте, маленький такий китайський от божок. І він посміхався, він такий щаслива була в нього задоволена фізіономія. Що китайці захопили от головний трон, тобто Москва згоріла, і китайці отримали те, що вони хочуть. Це я бачила ще на початку, на самому початку війни. І це воно було пов'язано з оцими рівноденням, весняним рівноденням, яке двадцять першого березня, щось там оце. Ну, воно з кожного роком воно переноситься з, рік, з року в рік, але я вже говорила, що в енергетичному, в тонкому плані всі події відбуваються швидше, ніж в фізичному житті. Будемо спостерігати. Тепер подивимося Сумську область.
Е, хто дивиться мене, знову повторюсь, я говорила. Покажіть мені карти, чи захоплять росіяни. Вони вже, я читала, що сказали, що Безугла сьогодні написала, що вже зайшли вони в Сумську область. Зайшли росіяни в Сумську область. Армія Р Ф. Так, так. Дивіться, всі карти так, прямі. Так, зайшли. Зайшли, вже святкують. Дивіться. Так. Так, дивіться, прям швидкість, молнієносно, блискавично вони зайшли туди, та вони там. Щас запитаю, чи захоплять вони місто Суми? Росіяни захоплять Суми? Армія Р Ф. А Суми вони не захоплять. Суми вони не захоплять. А будуть вони просуватися на Сумському напрямку? З, ну, з перемінним успіхом, але, на жаль, тут вони далеко не зайдуть. Вони далеко не, не зайдуть. Ну, залізли вони, залізли, так. В Сумську область, це правда. На жаль. Дивимося тепер Запоріжжя. Так, наступ е, на Запорізькому напрямку. Е, буде посилюватися наступ в найближчі дні. Обстріли можуть посилюватися, ну куди вже і будуть, так, посилення буде йти. Але, ну, їх будуть зупиняти. Обстріли е, будуть збільшуватися. Чи візьмуть Запоріжжя у кільце? Чи візьмуть армія Р Ф місто Запорі... Запоріжжя у кільце? Ні. Ні. Хоча вони, ви бачите, документи, дураки. Дуракам закон не писаний. От, ну, вони не візьмуть. Ні, ні. Ні. М-м. Не візьмуть. Тут о, стоїть Запоріжжя, бачите, імператор, кремінь, сила. Не візьмуть. Е, що чекає наше місто Запоріжжя? Е, Оріхів. Горішок, міцний горішок. Що чекає місто Оріхів цією весною? Чи буде окупація? Чи буде окупація міста Оріхів цією весною дві тисячі двадцять п'ятого року?
Окупації я не бачу. Оріхів тримається. Тримається, тримається, тримається. Сила трьох. Сила трьох. Е, ні. Ну, бомбить будуть, на жаль. Бачите, кидають бомби, страх, карта, о, кошмар на вулиці В'язов, але захист тримають наші хлопці оборону, тримаються від окупації. Села можуть якісь там біля Оріхова, можуть окупуватися. На жаль, но Оріхів сам тримається. Приказ Оріхів не здавати. Це от я спитала вас про весну. Потім будемо ще дивитися. Е, тепер Гуляйполе цією весною. Що чекає місто Гуляйполе цією весною? Чи окупує ворог армія Р Ф місто Гуляйполе цією весною дві тисячі двадцять п'ятого року? Окраїни десь можуть залізти вони туди, я вже це говорила колись. І знову мені такі карти показують, що можуть десь вони прям дуже близько, прям, ну, я не знаю, там три кілометри, отак, до Оріхова вже оце. Отак. Ну це не, не самий Оріхів. В Оріхів вони не зайдуть, ні. Оріхів тримається. Так, і тепер ще в мене питання. Е, місто Горняк Донецької області. Е, місто Горняк Донецької області. Чи буде деокупація цього міста? Чи буде деокупація від російської армії міста Гор-, Горняк Донецької області? Деокупація Горняка, місто Горняк. Буде? Деокупація. Деокупація. Поки що не бачу деокупації, на жаль. Деокупації Горняка я не бачу. Міста Горняк нет. Поки що нема. Поки що нема. Може пізніше? Пізніше буде, але не зараз. Поки що, на жаль, немає такої е, інформації. Мені карти не подають. Ось такий у мене таро-прогноз, мої шановні глядачі. Пишіть мені, що ви думаєте з цього приводу, ваші думки, ваші міркування, пропонуйте теми, запитання. Все читаю, все бачу, кожного із вас відчуваю. Дякую за підписки, за ваші вподобайки, лайки, за коментарі. Віримо в нашу перемогу, не падаємо духом, допомагаємо нашим захисникам. Слава Україні! Всіх обіймаю, мирного неба, всім-всім бажаю!